Скільки грошей виділять наступного року на фінансування армії та потреби фронту? Верховна Рада у першому читанні ухвалила держбюджет 2025. Хто та як затверджуватиме державних ревізорів та кого тепер вони перевірятимуть? Народні депутати розширили мандат Рахункової палати. Скільки коштує компроміс між стороною обвинувачення та підозрюваним у корупції? Парламентарі ухвалили закон про угоди зі слідством. Що змінилося у процедурі встановлення інвалідності та чому МСЕК можна проходити з адвокатом? Верховна Рада ввела антикорупційні запобіжники у роботі комісії.
За – 247 Рішення прийнято.
Парламент попередньо ухвалив проєкт головного кошторису країни на наступний рік. Очікується, що доходи держбюджету у 2025 році складуть 2 трильйона гривень, але видатки будуть вищі на рівні 3,6 трильйона гривень. Найбільше передбачено на забезпечення армії та потреби фронту. Фактично на це спрямують рівно половину нового кошторису держави. Водночас закладається поступове зниження оборонних видатків майже до 19% ВВП. Однак у разі продовження бойових дій до кінця 2025-го слід очікувати внесення поправок до бюджету, що передбачатимуть збільшення фінансування цього сектору. Загалом на військові потреби Україна заклала 2,2 трильйона гривень. Половина з цієї суми, 1,1 трильйона гривень, має піти на виплати військовослужбовцям, понад 700 мільярдів на озброєння, модернізацію та військову техніку і 300 мільярдів на харчування солдат та забезпечення їх медикаментами.
Це бюджет, черговий бюджет воєнного періоду, це черговий бюджет, де все, що заробляє Україна, йде на Збройні Сили України, на нашу оборону.
Вагомою за видатками бюджету у 2025 році стане соціальна сфера. Хоча фінансування передбачається скоротити на 55 мільярдів гривень порівняно з цьогорічним кошторисом. Загалом на соціалку у наступному бюджеті заклали майже 420 мільярдів гривень. З них 238 мільярдів гривень підуть у пенсійний фонд, 128 мільярдів на допомогу малозабезпеченим сім'ям та людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Ще понад 42 мільярди заплановані на пільги та субсидії. Водночас уряд не планує переглядати прожитковий мінімум. Незмінною залишиться наразі мінімальна зарплата у 8 тисяч гривень.
Я б теж з великою радістю підходив і розповідав про те, що у нас піднімаються всі мінімальні стандарти в Україні, але, на превеликий жаль, війна – це така річ, яка повинна змушувати економити всіх. І всіх повинна змушувати об'єднуватись навколо нашої спільної перемоги.
Освітяни за бюджетом 2025 отримають 170 мільярдів гривень. Це 2% від прогнозованого ВВП. На охорону здоров'я піде 210 мільярдів гривень. На культуру та медіапростір близько 10 мільярдів гривень. Серед них трохи більше 2 мільярдів на фінансування суспільного мовника. Ще по 5,5 мільярдів виділять на спорт та підтримку ветеранів.
Соціальні видатки залишаються в топі наших витрат державних, незважаючи навіть на те, що більше ніж половина бюджету спрямовується на потреби безпеки і оборони. І якщо ви отримували якусь виплату в 2024 році, ви точно будете отримувати її в 2025 році в такому ж розмірі або навіть в більшому після індексації.
Сума для компенсації людям, переселенцям 2-3 тисячі гривень все-таки була хоча б на рівні цього року. В цьому році цих коштів недостатньо, це 57 мільярдів. В наступному році вони в бюджеті пропонують зменшити до 48,5 мільярдів гривень, що близько 9, там 8,5 мільярдів менш, ніж в цьому році.
Не може країна, яка піднімає військовий збір для усього населення, податки, все ж таки приймати бюджет, закладаючи там надвисокі збільшення заробітних плат апарату, чиновникам, представникам правоохоронних структур, прокурорів, суддів, Рахункової палати.
Дискусійний сам підхід, коли заморожуються де-факто виплати військовим, заморожуються соціальні виплати, при цьому заплановано збільшення видатків на органи держуправління.
Я не задоволена тою частиною бюджету, яка стосується утримання наших військових. Нам потрібно терміново піднімати суми виплат для наших бійців і заохочування нових бійців іти захищати власну державу.
Цього тижня Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні ще на 90 діб. Відтак, відповідний правовий режим діятиме з 10 листопада 2024 року до 7 лютого 2025 року. За продовження воєнного стану та мобілізації парламент голосував вже в 13-те. Як зазначив з парламентської трибуни секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Литвиненко, ухвалені рішення є необхідною умовою захисту України та відбиття збройної агресії РФ. За його словами, до лав ЗСУ вже було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян, і ще планується призвати 160 тисяч. Це дасть можливість укомплектувати військові частини на 85%.
Якщо ми побачимо, що на фронті ситуація буде усугублятися, то можливо, що ми перейдемо в якийсь інший режим продовження воєнного стану і мобілізації. Країна повинна мобілізувати свої зусилля на протистояння і на боротьбу з агресором всіма можливими доступними методами.
Парламент затвердив критерії реформи Рахункової палати. Ухвалений закон розширює повноваження цього контрольного органу, надаючи мандат на аудит всього фінансового сектора держави. Йдеться не лише про ревізію державного, але й місцевих бюджетів, коштів держпідприємств, доходів та видатків НБУ. Рахункова палата здійснюватиме оцінку міжнародної фінансової, гуманітарної та технічної допомоги, а також позабюджетних фондів, зокрема пенсійного фонду.
Основне – зменшення кількості членів Рахункової палати з 13 до 11 та запровадження конкурсного відбору нових членів з переважним правом голосу міжнародних експертів. Посилюється також і фінансова незалежність цього головного парламентського контролюючого органу шляхом встановлення зарплат на рівні закону. В парламенті зазначають, що ухвалення законопроєкту – одна з умов США для надання прямої бюджетної допомоги – 500 мільйонів доларів після першого читання і ще 1 мільярд доларів після другого. Водночас реформа Рахункової палати є також вимогою Єврокомісії в рамках євроінтеграції та перебуває у фокусі уваги МВФ і міжнародних партнерів.
В умовах, коли 44% нашого бюджету і витрат нашого бюджету в наступному році мають покрити уряди інших країн, абсолютно очевидно, чому Рахункова палата України для міжнародної спільноти виходить на перший план серед усіх контролюючих органів.
Відповідно до закону розширюються аудиторські повноваження палати на кошти місцевих бюджетів, на кошти державних та комунальних підприємств, а також міжнародних кредитів та грантів.
Верховна Рада ухвалила закон, що вводить механізм угоди зі слідством у корупційних справах. Відповідно до документу, особи, які звинувачуються у корупції, але викривають співучасників злочину та відшкодовують збитки, можуть отримати менші строки ув'язнення. Наприклад, замість 8 років – 5. Положення документу дозволяють суду накладати на обвинуваченого додатковий штраф. За нетяжкі злочини від 20 тисяч до 120 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За тяжкі злочини від 120 тисяч до 6 мільйонів. За особливо тяжкі злочини від 270 тисяч до 12 мільйонів неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Законодавцем передбачена можлива конфіскація майна обвинуваченого, якщо це обговорено під час угоди. А за злочин меншої тяжкості обвинувачений може розраховувати на послаблення покарання за умови повного відшкодування збитків, сплати штрафу та можливої конфіскації. Закон підтримали в САП і НАБУ. Також він був розроблений згідно з антикорупційною програмою на 2023-2025 роки та планом, узгодженим з ініціативою ЄС Ukraine Facility.
Справедливо є так, якщо людина вчинила корупційний злочин і вона це визнає, вона укладає угоду зі слідством, з прокуратурою, де вона визнає, відшкодовує негайно усі завдані державі збитки і платить величезний штраф.
Отримати кримінальну відповідальність, сплатити всі штрафи, більше не мати можливості претендувати на місце у владі, але в той же час не сидіти у тюрмі, можливо тепер лише за умови, якщо ви здали спільників, якщо ви відшкодували всі втрати державі, в тому числі і потенційні.
МСЕК у нинішньому вигляді ліквідують і замінять цифровою, прозорою європейською моделлю, заявив Віктор Ляшко під час години запитань до уряду. Після гучних корупційних скандалів, а потім рішення РНБО про ліквідацію МСЕК у МОЗі підготували комплексний законопроєкт щодо реформи медико-санітарної експертної комісії. Його невдовзі передадуть до парламенту.
Переведення функції експертизи до багатопрофільних лікарень, де з'являться група експертів, саме лікарів, практикуючих лікарів. Таким чином ми вирішуємо питання кадрового ресурсу, безбар'єрності в закладах охорони здоров'я, заробітних плат для експертів, які проводять експертизу.
29 жовтня Верховна Рада вже ухвалила закон, яким вдосконалила окремі процедури роботи МСЕК. Там прописано чимало аспектів, як людині відстоювати свої права. Зокрема, особі, яка проходитиме комісію, дозволять проходити її дистанційно або в присутності адвоката чи лікаря. Також надається право відео-аудіофіксації засідання. Встановлено також вимогу обов'язково надавати людині рішення МСЕК та чітко виписано механізм його оскарження.
Цей законопроект – це перший сигнал і крок для того, щоб вже негайно протягом цього часу, коли президент підпише цей закон, можна було захищати права громадян.
Сама по собі ліквідація МСЕК чи передача її повноважень, на жаль, не вирішує проблему корупції. Необхідна повна цифровізація процесу ухвалення рішень, яка дозволить зробити прозорими всі етапи від діагнозу до остаточного висновку комісії.